Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Він звільняв Київщину, пройшов запеклі бої за Сєвєродонецьк, Соледар та Бахмут. Віталію Лашевичу 61 рік. Він вижив на фронті, пройшов справжнє пекло в найгарячіших точках, був поранений на війні, а тепер змушений стояти в переході з протягнутою рукою, просити гроші на ліки та виживання. Сайт TSN.UA розповідає шокуючу історію про колишнього військового 205-го батальйону тероборони. Ми просимо небайдужих підтримати захисника і звертаємося до всіх відповідальних із запитанням, як таке могло статися. Він колишній військовий 205-го батальйону тероборони із позивним «Грейдер». Попри поважний вік із честю і гідністю пішов захищати країну з першого дня вторгнення РФ. 23 лютого 22 року я приїхав у Київ на день народження онучки цивільної дружини, яка померла. Ми відсвяткували, а 24-го вранці трапилася ця біда з нападом Росії. Оголосили війну. Я відправився у військкомат на ДВРЗ. Простояв добу в черзі, бо дуже багато людей було, розповів Віталій Лашевич. Чоловік каже, що від дитинства знав, що це таке, коли на твою землю хтось нападає. Його батько воював у польській армії під час Другої світової війни, а мама була у німецьких концтаборах. Я тут народився, і в мене батьки вчили. Я тут народився, і мене батьки вчили, де пуповина, туди ніхто не має права ступати. У мене похоронені в Бучі мама, брат, сестра. Я своїх дітей так виховав, хоч вони живуть в Росії, вони за Україну. Повинно, щоб дитина з дитинства знала не історії з книжок, а перекази дідів, батьків. Я захищав честь і пам'ять дідів і прадідів, розповів колишній військовий. Він звільняв Київщину, пройшов запеклі бої за Сєвєродонецьк, Соледар та Бахмут, Лиман. Він був мінометником у гарячій точці, де отримав поранення рук. В Сєвєродонецьку ми стріляли, по нас стріляли. Був авіаналіт і обстріл. Мене хвилею відкинуло, розбив праву руку. У мене зараз руки працюють тільки вперед, наверх і в сторону я піднімати не можу. Плюс серце, я кожен місяць мінімум 12-15 днів лежу, каже Віталій Лашевич. Раніше, за його словами, навіть не мав медичної картки, а здоров'я втратив на війні. Зрозумійте, якщо в нас було, що ми в день робимо 130 пострілів, вас 130 раз по вухах і по всьому б'є, а це ж круглу добу, не день. І так само ночуємо на позиціях. Вогнище розпалювати не можна в Бахмуті було, в Сєвєродонецьку теж, вдень спека, а вночі 8-9 градусів тепла, а літня форма. Хто чим міг, тим утеплявся, а воно все накоплюється. І на додачу до всього у мене ще вік, молодим може легше переносити. Уже в кінці мені комбат казав: дід, вже у тебе вік. І в мене такі руки, що я вже не міг 120-ту міну, вже важко підіймати, руками не працював. Ну і вирішили, щоб дід уже йшов додому, розповів Віталій Лашевич. Із пекла війни військовий потрапив до бюрократичного. Військово-лікарська комісія ВЛК не просто списала його за віком та станом здоров'я, а й вказала, що захворювання пов'язані з проходженням військової служби, а не отримання під час захисту батьківщини. Так вийшло, що я з Бахмута попав у госпіталь з руками. Після мене направили на ВЛК.
Я пройшов, і якраз 5 червня у мене був день народження. Вік більше 60 років, тому сказали додому. Коли отримав перше ВЛК, там навіть не було про поранення написано. Я подав папери знову, щоб переписували. А це вже подав у третій раз, щоб написали, що не з проходженням служби воно пов'язано. Бо уявіть, 60 років для проходження служби. Я ж не людина, якій 20. Як я можу проходити службу, якщо я прийшов на захист батьківщини із перших днів, каже колишній військовий. Тож вже 2 місяці людина, яка, ризикуючи життям, захищала нас усіх, оббиває пороги, щоб відстояти свої права. Зараз чекаю, як вони перепишуть, вони нічого не пояснюють. Я подав папери про поранення та від очевидців медсестри батальйону, коли хвороба в мене перший раз з'явилася, бо мені треба на медико-соціальну експертизу МСЕК у зв'язку з тим, що я здоров'я втратив. Є можливість отримати групу, але треба всі ці документи, розповів Віталій Лашевич. Він хотів би працювати, але після поранення не може підняти руки навіть до плечей. Має проблеми із хребтом та пухлину в голові. Тому щодня змушений спускатись до переходу і просити милостиню, бо грошей не вистачає навіть, щоб оплатити комуналку. Цей час, поки я проходжу це ВЛК, я вже не військовий. У мене немає ніяких виплат, нічого не приходить. Мої побратими допомогли купити хатинку. Вона маленька, їй 92 роки, але мені все одно, пробачте, жити треба. За світло, за газ платити. Я звернувся в пенсійний фонд. Мені дали поміч 300 гривень на місяць. Хата стара, холодна, треба прогрівати. Мені опалення обходиться 2500 гривень плюс доставка, виходить 2700. І світло 300 гривень мені виділяють. Це можна на їжу, на ліки. Мені дуже проблемно купити ліки сердечні. Через це я прошу у людей допомогти, щоб заплатити за комунальні послуги, щоб купити якийсь шматок хліба, ліки, пише Віталій Лашевич. У нього багато державних нагород за участь в захисті батьківщини, але зараз він почувається непотрібним. Ви знаєте, скільки зараз таких є, як я? У мене побратими кажуть: діду, ти на фронті не загинув, то там хочуть, щоб з голоду помер. Це соромно повинно бути не нам, а владі, бо виходить, що ми там потрібні, а коли все втратили і прийшли, ми тут нікому не потрібні. От у мене є баба. Ми отримуємо 2000, і то її переселенських, бо вона з Херсона. І як можуть дві людини прожити? Коли я був на фронті, громада видавала пайки якісь на місяць, кілограм два макарон чи ще щось. Зараз у мене такого вже немає. Тобто на фронті я був, бабусі давала. Я прийшов з фронту, мені вже їсти не треба. Якось це все, людина після фронту не потрібна, розповів Віталій Лашевич. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.